Раніше в нас були пічки з вугіллям. І згадайте е, наш мультфільм про семеро козеняток. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, коли семеро козеняток, одне козенятко було неслухняне, що зробило?
Залізу
Пічку, і випало вугілля. І що сталося? Сталося пожежа. Сталося пожежа. Так, далі. Може ще пожежу? Хто спровокувати?
Телевізор.
Звичайний телевізор. Те... Маску треба надівати, тримаючи її двома руками. І ось ці шнурочки, бачите, зачепити за вушка.
Надівати на вушко.
Беремо, витягуємо маски. Спочатку попробуємо, попробуємо, витягуємо маски. Швиденько це треба робити.
Ай.
Так, взяли двома і що? Надіваємо. Носик обов'язково закритий. Наділи? Так, а тепер зняли, положили маски, а тепер ускладнимо наше завдання. Ми сьогодні маємо евакуйовуватися з класу. Значить, зараз надіваємо швиденько маски. Почекайте, по-моєму, по-моєму, цього, чекайте. Надіваємо маски, беремо рюкзачки в руки і біля дверей.
А, а як ти сидиш е, з ним?
Зрозуміли? Що?
Ну от, наприклад, Софійка сидить за дранком, вони так і стоять.
Так, але ми попробуємо це зробити швиденько. Приготувалися?
Так.
Так, прону, пролунало три дзвінки. Раз, два, рюкзаки в руки. Молодці, справилися. Сідаємо на місце.
Вчасно йди завжди до школи та не спізнюйся ніколи. Вчись раніше пробудитись, щоб до школи не спізнитись. Чемним будь, завжди вітайся і.
Дітей, адже на землі, окрім стріляних гільз, можуть лежати, наприклад, запальники до гранат чи інші вибухонебезпечні речі.
Так склалося, що жодне попереднє покоління українців не оминула війна та негоди. Сподіваємось, що своєю
Знаходяться, а інші двері ще, що виходять на вулицю. Само собою, ще е, повинна бути вентиляція повітря. Тобто там також мають бути певні фільтроочищувачі для повітря, адже бувають різні екстрені ситуації. І
Засоби захисту, контролювати його стан і в такому, таким чином можливо евакуювати його з небезпечної зони.
Дуже гарний фільм.
Діставши людину в безпечне місце, ми знімаємо противогаз, так, так же, як і людину.
І ще один має дуже гарний.
Методичним центром безпеки життєдіяльності. Сьогодні ми не уявляємо свого життя без таких буденних речей, як вогонь, вода, електричний струм, газ, іноді забуваючи, що вони з наших помічників можуть миттєво перетворюватись на руйнівників. Останнім часом суспільство потерпає також.
Що бачимо тут?
Дитина. Ангел.
Дитина.
Очі з крилами.
Сидить, грається, а мама що робить? Рисує. Добре. А що вона думає?
Екстреної, екстрених служб, екстреної допомоги. Телефон сто один. Куди ми будемо звертатися?
Пожежна.
Пожежна.
Було забруднено в Білорусі. Чуєте? шістдесят тисяч. Ну коли атомна бомба взривається, вона діє, ще раз кажу, це сто сорок до двохсот тисяч кілометрів в радіусі. В радіусі двісті тисяч кілометрів. Значить, за розмірами <clears throat> один герей – це доза випромінювання в системі СІ, це за якою один кілограм речовини поглинає один джоуль енергії. Джоуль енергії.
Пане голову комісії з ліквідації надзвичайних ситуацій, перший клас кількості семи чоловік евакуйовано, відсутній один, один чоловік, Бойко Аліна, класний керівник Гануляк.
Пане голова комісії з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, учні.
Голова комісії з ліквідації надзвичайних ситуацій. Учні п'ятого класу в кількості шести чоловік евакуйовано. Відсутні Генсьорська Анастасія, Микитюк Олена, Онуфреєва Сніжана і е, Шулик Вікторія. Вчитель Сьомер Галина Марія.
Голову комісії з ліквідації надзвичайних Начальнику цивільного захисту школи, школу в кількості сорока двох учнів та дванадцяти евакуйовано. Голова комісії з ліквідації надзвичайних ситуацій Гущина Наталя Романівна.
Все, вільно.
Так, щоб ми були обізнані, хоча б так е, пройшли незначний інструктаж, яку допомогу ми маємо надати один одному. Марія Дмитрівна зараз нас навчить. Наступний етап – це ми ділимося початкова школа, старша школа і працюємо. Е, спочатку в нас будуть вікторини, а потім у нас будуть е, естафети, якісь спортивні такі невеличкі змагання. Зрозуміло? Зараз ми працюємо з Марією Дмитрівною.
Перша медична допомога при опіках – це холодна вода. Якщо з кінцівки стаємо тазик з водою, якщо неважно, що обличчя, прямо беремо марлю чи там рушник, полотенце в воду і набираємо на себе, ну, накладаємо на себе. Тільки вода. Якщо ще раз швидку. Швидка, ви всі знаєте номер телефону швидкої який? сто три, це є екстрена швидка медична допомога, і є в нас ще невідкладна медична допомога сорок три нуль три нуль три. Як так само можна палкою.
О, це є правильно зроблено. Два вдохи зробив. Це один зробив два вдохи, другий робить непрямий масаж серця. За одну хвилину треба зробити сто ударів. сто ударів за одну хвилину нажати і на глибину п'ять сантиметрів.
Чому?
Тому що буде заходити кисень і вогонь буде ще більше горіти.
Правильно. Чому бензин або газ, які горять, не можна гасити водою? Дев'ятий клас перші.
Ще більше почне горіти.
Чому?
Бо густина.
Густина газу.
Бензину дев'ятсот, а тисяча тридцять, тисяча, тисяча тридцять то є вода.
Он може хотів.
Давай,
Та я маю послідкувати.
Ні, туди. Ви так бери, бери.
Зараз паде.
О, сюди, сюди, сюди.
О, можна йти в церкву працювати.
Та не треба знімати. Ні, не треба.
На землю. На землю.
Що ви знімаєте, буде? Не було.
А Володя неправильно, він а через
Головне, щоб рівно.
Не хвилюйтеся, спокій.
Що нормально.
Бачите, головне якість. Стоп! Пам'ятаємо, що за порушення додається час. І за помилки, тому краще повільніше, але правильно.
Файно на гною скаче.
І не файно, не файно. Максим, та біжи! Максим!